Чи підготували вже наступника для Кадирова на пост президента Чечні? Ні, ще не підготували. Вибирають, перебирають. І дивіться знову, мені показують, що коли повідомлять про цю башту та про відлюдника. Потрібна якась одразу зміна картинки. Тобто, ми вам розказали про сумну новину, а тепер увага, радість, радість. А радості поки нема. Тому зараз ця ситуація закрита. Тому зараз цю інформацію тримають. Ну тобто, тримають, аби вона не розповзлася. На сьогоднішній день я не бачу, що є замінити тим його чи знайде до кінця місяця. Давайте так до жовтня до кінця вересня. Чи як нам краще подивитися? Так, да, давайте до, до кінця жовтня, чи знайдуть заміну Кадирову? Так, да, знайдуть. І це буде хтось. Зрозуміла, дивіться, хтось е намагається з його родини очолити якусь посаду, родина, е найближче оточення. Ну, тобто, хтось біля-біля, зовсім біля нього. А буде так, що когось прийшлють, тобто хтось приїде, аби стати головою. Отже, на сьогоднішній день ще вибирають ще міркують. Чому російські війська сконцентрувалися на атаках по Нікополю? Тому що можуть, тому що є можливість, тому що є набої, тому що є ну, таке відчуття в нас. Тільки всього, що ми просто можемо це робити, чому ти це робиш? Бо можу це робити. Знаєте, там якось не просто їх в них є можливість, а вони чомусь відчувають себе досить захищеними. Можливо, мова йде саме про енергодар та заес, що вони так себе досить певно відчувають. Навіщо вам Нікополь, покажіть мені, що вам хочеться? Вони захищаються, вони захищають свої, ем... тобто ми будемо бити звідти, аби ви звідти не змогли навіть нам ні то, ну, не просто нічого заподіяти, а тут навіть подумати про це не могли. Ну і поки їм вдається на жаль. Але знову мені показує, що скоро ця ситуація зупиниться. Не скажу скоро, коли от правда не хочу, тому що тому що тому, тому що я постійно бачу, що ось ось закінчиться, а воно все не настає, не настає. Мені так само від цього боляче, як і тим, хто мене дивиться. У це складно повірити. Тепер карти Таро дають відповідь кожному. Команда з України створила першу в світі таро-нейромережу. Дізнайся відповіді на всі питання абсолютно безкоштовно. Завантажуй додаток у свій телефон. Посилання в описі як пройшло перше засідання у форматі Рамштайн за участю новообраного міністра оборони Умєрова. Відбулася зустріч досить емоційна, по-перше, тому що я не можу сказати, що він з усіма е, знайомився, тому що тут зустріч друзів, тут зустріч знайомих, так, тут е, зустріч. Відбулася майже так, як ми і очікували. Тобто, дивіться, ми не очікували на якісь величезні результати, ми не очікували на якісь там яскраві домовленості, але тут була не тільки знайомства. Тут була зустріч друзів. Ну не друзів. Я це вже так, не друзів. Ну тобто, знайомих. Люди знайомі, Люди знайомляться. Когось відкинув він. Я кажу саме про Умерева, тому що він якось. Досить в жорсткій позиції знаходився на цій зустрічі. Я не можу сказати, що він тут був як новенький, чи він як маленький себе відчував. Ні, людина досить впевнено себе почувала. Людина досить е, з чіткими якимись питаннями зверталася до інших людей. Домовленості тут е, жодних не відбулося, але. Якісь побачили якісь можливості, побачили якісь е, виходи з якихось ситуацій. Я не можу сказати, що вони стосуються саме війни. Вони більше все ж таки про майбутнє, про е, майбутні, якісь економічні військово-економічні можливості України. Але це все в планах, це все в намірах, це все на майбутнє. Отже, зустріч пройшла. Приблизно так, як Україна і очікувала. От як ми не очікували багато від цієї зустрічі, так ми багато від неї не отримали. Але все ж таки ми є переможцями на сьогоднішній день, тому що могло статися щось гірше. Але от якось, знаєте, в правильний час прибрали. Людину, якусь, яка могла завадити планам, намірам, чи то прибрали зустріч, чи то взагалі прибрали якусь країну в останній час, тому ну, в останній момент, знаєте, перед зустрічі, тому е, відбулося нормально, не, не сподобалось е, Україні те, що вона побачила. Які вона побачила реакції та яку вона побачила готовність до спілкування. Але є такі чіткі розуміння, в яку сторону працювати. І будуть працювати все добре, все за планом. Чи буде ефективно працювати IT коаліція, що створили в рамках формату Рамштайн? Ні, не буде. Не буде. Не бачу я тієї it коаліції, про яку заявили. Тому що це більше йде в намірах. Це іде більше якась така прихована діяльність, яка не має великого масштабу. Тому, на жаль, ні. Навіщо шойгу особисто прибув до Ірану? Так, по-перше. Навіщо Шойгу літав до Ірану? Вони він хоче, вони хочуть отримати якийсь новий захист. Я питаю, це захист про військових, а мені кажуть ні. Таке відчуття, знаєте, ніби вони як плацдарм для відступу якихось людей про це розмовляли, тому що тут йдеться саме про людей, тут йдеться про безпеку захист і. Ну, Намагання заховати, приховати. І знаєте, що це? Це не так приховати людей, аби їх врятувати, як їх заховати, аби вони не відблискували та прибрати їх. ну, як... Зефіру, знаєте, там їх сховати. Нехай вони там сидять. Як ото, ну не знаю, можливо, заграти їх туди сховати, тому що людей, які ховають, їм якось не дуже це подобається, тому що вони просто очікують, коли це завершиться. Про це була розмова. Про це навіть про це була. Розмова в фінансовому е, зрізі, тому що тут саме про скільки чи скільки це буде коштувати, чи як е, ми можемо про це домовитись, що на що обміняти, там про якісь гроші, про якісь е, обіцянки, які Іран давав можливо Росії стосовно е, рятування ну, рятування людей. От от щось про це йде, тому що це навіть не про зброю, а це про майбутнє і про якісь. Щось ви нам повинні, щось ви нам обіцяли. Частину дали, а частину все тримаєте і ніяк не дасте. Як залишився Шойгу незадоволеним, незадоволеним він поїхав з відтіля. Якщо ми кажемо про військову допомогу, саме да там про шахедиці там чи про те, що вони е, дають Росії, то незадоволення стосовно заховати людей, домовились. Ну, домовилися. Домовились. Навіщо Зеленський зустрічався з лідерами Пар і Кенії? Це нова спроба. Це спроба оновити від стосунки, якось по новому домовитися про те, що вже є між нами, тому що між нами щось є, між нами якесь майно, між нами якісь домовленості, між нами якісь відносини, і це про оновлення цих відносин, які вже є. Ну тобто, вже щось відбувається між нашими країнами, і про це йшла мова. Я не знаю, чи може Україна а, пропонувати пар вигідні пари кенії, вигідні якісь контракти, а, на яких вони зможуть круто заробити, але про це йшла мова. І Зеленський, а, знаєте, як говорив, яка сім'я, велика яка сім'я. Тобто, як спираючись на когось, на когось міцнішого, та більшого та старшого, намагався домовитися про, ну, це, знаєте, якось. От ми вам потім дамо заробити. Ми будемо щось робити, і ви на цьому так само заробите. Тобто, це якісь перемовини, вони не так про конфлікт, вони не так про війну, як вони про стосунки саме економічні між нашими країнами, тому що вже щось є, про яке потрібно домовитися, передомовитися, аби воно почало приносити задоволення і нам, і їм, тому що сьогодні воно не працює. От саме про це більше мені показують. А стосовно військової ситуації, були в них розмови чи ні? Не, нічого не досягли. Ні, ну, не, немає ресурсу в них в цьому питанні щодо нашої країни. Чи справді українські спецслужби атакували ПВК Вагнер в Судані? Вагнерам в Судані. Чи був удар Вагнера в Судані? Давайте спочатку це спитаємо. Чи був удар Почовика Вагнера в Судані? Ні, цього не ні. Н -н -н. Ні. Ця інформація мені показує, що вона не співпадає з дійсністю. Було, як була якась подія, чи має ПВК Вагнер до цього відношення? Ні, вона не пов'язана з ПВК Вагнер. Та подія, яку видають за цю. Чи є механізми ядерного розброєння Росії, до якого закликав Зеленський під час свого візиту в Штати? Плану немає наміри. Є мрії є розуміння технічного немає. Є дуже велика така навіть. Знаєте, як програма, ми в цю програму навіть будемо вкладатися. Ми не просто будемо вкладатися, ми будемо долучати до цієї програми розробки саме механізму. Але це буде, знаєте, як, ну це сядемо, ми з вами поговоримо. От приблизно так це буде, на жаль. Чи справді у Дональда Трампа є мирний план для України? У Трампа є мирний план. Але ну, Неправда. Та ну ні, неправда. Слухайте, нафіга там у Трампу та Україна. Перестаньте ні. Немає. Він е, увагу до себе привертає, тому що в нього є наміри на якісь внутрішні процеси, які будуть відбуватися в Америці, досить швидко. І знаєте, він е, вважає, що Ну, це проблема, мабуть, всіх імператорів перевернутих, тому що він вважає, що тільки він найхитріший, найрозумніший. зараз він всіх тут скрутить і обкрутить, але йому якось підпортять його дуже впевнену та пихату позицію. Ні, це неправда. Чи реально створити хаби з українським зерном в країнах Африки? Як це пропонує Зеленський? Так, реально, дійсно реально. І можливо саме про це і розмовляв керівник нашої країни з керівниками пари Кеві, тому що тут саме про це, і е, тому що знову ну, схожі карти, тому що тут карта. Підтримки, карта намірів, карта бажань виходу. Це навіть не просто реально, а це дійсно вихід з тих обмежень, в яких на сьогоднішній день ми знаходимося. Тому ну, це дійсно можливість нам розширити свої статки. Так, це реально, це буде, про це будуть працювати. Про це будуть домовлятись, і це це відбудеться, але це відбудеться не зараз. Це відбудеться протягом ну не більш не менше двох-трьох років, тому що дуже багато якихось таких державних процесів повинно пройти, аби можливо було це втілити в життя, але це буде. Це буде, дивіться, ми спробуємо, ми це зробимо, ми якийсь час навіть цим заробимо, і ми заробимо, і а країни Африки зароблять. А потім вони себе якось нечемненько поведуть, і ми пере, ну, перестанемо з ними працювати. Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.